Шановні бродівчани, другий день у нашому місті чути неприємний запах. Поступило дуже багато дзвінків на МЧС, до санстанції, і також до нас зверталися мешканці нашого міста. Сьогодні була створена комісія, в склад якої увійшли керівник служби МЧС, представник санстанції, і також я, як міський голова, входжу в ту комісію, і мої заступники. Сьогодні ми знайшли причину цього запаху. Товариство з обмеженою відповідальністю «Прогрес Плюс» відкрило силосні ями. Цей перегній використовують на полях для удобрення полів. В зв'язку з тим, цей неприємний запах вітер несе на Броди. Ми сьогодні зустрічалися на місці, там побачили цю техніку, яка нагружає. І дійсно це цей самий запах. Виїхали на поле, де розкидали. І хочу вас заспокоїти, завірити, що це органічна сировина, що вона не впливає на здоров'я. Неприємний цей запах і неприємно ним дихати. Ми попробували зв'язатися з директором цієї агрофірми, але, на жаль, він не захотів з нами зустрітися. Так що, шановні бродівчани, будьте спокійні, загрози як такої немає для життя наших громадян міста, але ми сказали, щоб вони припинили ці роботи, тому що в таку жару таких речей ніхто не робить. Вони пообіцяли нам, що сьогодні припинять ці роботи. Я думаю, що запах припиниться після того, якщо вони переорають це поле.